Я довго буду чекати, пане. Ну та як минуточку, я може спішу десь. Ну, давайте, будь ласка, я чекаю.
Добрий день.
І вам доброго дня. Слухаю вас, пане.
Патрульний даІ, старший сержант Леськів, документ. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
І більше нічого?
Чому ні?
Ну, суть скоєного правопорушення. Причина зупинки.
Тут проводиться відпрацювання в Чернівецькій області, операція «Ялинка», піротехнічні, так?
І що? А що мені до вашої операції Ялинка і Пікарди? Розумієте, я вже їжджу, мені вже надоїло то, блядь.
А чому?
А що мені до вашої операції?
Я розумію, може надоїло і або чому надоїло?
Бо так, що мені до вашої операції?
Є на роботі, є працює на роботі, ви водій.
Ви маєте документи на то?
Ну, є.
У вас є розпорядження? Маєте документи, накази?
Понимаєте, стаціонарний пост даІ.
При чому тут стаціонарний пост?
Стаціонарний пост, по-любому є і розпорядження.
При чому тут стаціонарний пост? Ні. У вас є документи, що у вас проводиться таке, таке, то?
Як? Ви правильно, як немає?
І що? І що у вас є, наприклад, що я маю перевозити ялинку і пікарду, чи що?
Ні, чому? Ні.
А що? А що мої документи вам пояснять?
Зупиняється такі автомобілі.
Ні, пустіть. Що документи вам покажуть?
Не перебивайте, я вас не перебиваю.
Ну, слухаю вас.
Я вас не перебиваю, не перебивайте мене.
Давай.
У вас автомобіль, бус, в якому можуть знаходитися і ялинка, так, і піротехнічні вироби, так?
Так. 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 Дальше.
От. Тому вас зупиняють, це стаціонарний пост. Я вас не зупинив, на адресі державного значення ви виїхали з дому.
Дальше що? Ну дальше. Ви сказали, добре, ви сказали, пред'явити вам документи.
Розумієте?
Що мої документи вам пояснять? Чи я маю?
Згідно пункту 2.4 пункту правил дорожнього руху, на вимогу працівника міліції ви повинні мені пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на право керування.
Ні. Так, так. Якщо є на то законні підстави, так, шановні?
Є, а підстава є.
Нема закону, нема.
12 пунктів причин зупинки є указано у цьому пункті, якщо проводиться операція «Ялинка» вже на даний момент.
Скажіть мені, яка є? Нема ялинки. Нема ялинки.
Операції не проводиться. Якщо проводиться спецоперація, перевозка,
Спецоперація. Спецоперація. Принесіть мені, будь ласка, що у вас проводиться, і номер наказу. Питань нема. Номер наказу, скажіть мені, будь ласка.
номер наказу чого вам?
Операцію вашу.
Операція.
Так, номер наказу.
Номер наказу.
Зараз ми запитаємося.
Є чергова частина, де є документ службовий, є чергова частина, які вам можуть дати відповідь на ваше питання.
Ми перезвонимо. Так. Ви мусите мені пред'явити його.
Чи є операція у області у нас, чи немає.
Ви мусите його пред'явити.
Пред'явити це службовий документ.
Так. Ну яка різниця?
Розумієте? Це є службовий документ.
А це моя власність, документи це моя власність.
Будь ласка, ви мені не передаєте їх у руки, ви так само, ви мені їх пред'являєте, щоб я побачив, чи вони у вас є, чи ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Ще раз кажу. А я її пред'являти не хочу. Не хочу я. Є в мене. Маю. Маю.
Ну, ви кажете, що ви маєте, так?
Я маю, так. А ви кажете, що ви маєте розпорядження.
Якщо я буду бачити вас,
Покажіть мені то розпорядження. Бо тому що є на то законні основи, що ви мене маєте зупинити.
будь ласка. Да, секундочку, можна?
Покажіть мені. Давайте, я принесіть, будь ласка.
О, бачите, вони самі ви зупиняєте з порушення правил дорожнього руху. Тобто, що там перехід. Я зупинився по вашій вимозі. А далі зупинився, де дозволено. Розумієте? Пиздун, блядь.
Міністерство внутрішніх справ України, управління міліції.
Зараз, секунду, 07, так,
Доручення. При технічних виробах.
дальше, дальше що?
Так. З метою недопущення порушення громадського порядку.
Дальше щось є? Угу.
Під час проведення свят попередньо начальник ДАІ.
Так, є добре. Начальник ДАІ, командир ДАІ, МВС, на території області.
Це вже не до вас не Це вже до вас не.
Добре, далі. Добре. Кажіть, мокра печатка.
Розумієте?
Ну, кожен документ повинен бути засвідчений.
Так. Я вам показав доручення, номер наказу.
Мокрою печаткою і тому подібне. Ну, хто це вам давав?
Можете переписати. Якщо це не це є начальник ДАІ області, який підписує Міністерство внутрішніх.
Хто вам давав? Так.
Ви читаєте?
Ну, я читав це, я читав.
Да. Розумієте?
Ну, повинен бути якийсь документ.
Це є документ службовий.
От розумієте що?
Я вам цей документ не повинен показувати.
Як я вам зараз покажу ксерокопію своїх прав, ви будете вірити мені, що їх маю?
Я вже побачив. Я вам пред'явив документ.
Ні.
Ви сказали, пред'явіть мені, будь ласка, свої документи операції.
Ну, документ повинен бути зараз посвідчений.
Я вам потім пред'явив.
Питань немає, ну, от я вам покажу тепер посвідчення.
Будь ласка, пред'явіть. Будь ласка.
Все, супер.
Миронюк Любомир Ігорович.
Любомир Ігорович, супер.
На другу сторону будь ласка.
Без проблем, прошу.
Переверніть так.
Що перевернути?
Права.
Техпаспорт? А права без проблем, прошу. Щоб не видно, що категорія є. Чи.
Так. Свідоцтво про реєстрацію транспортного.
Є, є, прошу.
Ви власник.
Я власник, так.
На другу сторону.
Без проблем. Прошу.
Страховий поліс обов'язково є.
Є таке, в мене таке є. Все дійсно так.
Дійсно, все нормально. Бачите, ви всі затримуєте час і нас.
Ну, я не затримую свій час, розумієте, бо тому що зупиняється от безпричинно.
Ви...
І це вже надоїдає.
Ну я не... Вас, слухайте мене, Любомир Ігорович, так?
Я кожен день їжджу.
Ви так звати.
Слухай, так.
Ваш пасажир навіть не при цьому, сидить біля вас.
Ми стояли 5 хвилин, ми 5 хвилин сиділи.
Ви відповідаєте за його безпеку.
Він виходив курити.
Ні, ну окей, хорошо, добре, я нічого не маю, я нічого не маю.
Ну, бачите.
Зараз в даний момент вирушаєте. Ви так само дивіться за безпеку своєї пасажира і вирушаєте.
Так, я знаю, я знаю, знаю. Я знаю, я це знаю.
У вас є це порушення.
Ну, я це знаю, я ще поки що не рухаюся.
Розумієте?
Ну, бачите, я ми це знаю, обов'язково.
Коли будете рухатися, будь ласка, пристібніться. І щасливо.
Добре, дякую. Вам щасливо, вам побачення.
Будьте здорові.